Привіт! Сьогодні готуємо тоненькі млинці, які виходять ідеальними з першого разу. Подавати їх можна будь-з якою начинкою. В глибоку миску розбиваємо 3 курячих яйця. Збиваємо їх міксером до утворення піни. Додаємо 5 грам ванільного цукру і 2 столові ложки звичайного цукру. Добре збиваємо міксером. Додаємо 7 столових ложок борошна і перемішуємо, спочатку не вмикаючи міксер, а потім вмикаємо і збиваємо. Вливаємо 280 мл молока і знову перемішуємо, спочатку обережно не вмикаючи міксер, а потім вмикаємо і збиваємо до однорідності. Додаємо 1 столову ложку рослинної олії і добре перемішуємо. Отримуємо тісто ось такої консистенції. Ставимо сковорідку на вогонь і змазуємо її рослинною олією. Обов'язково кожного разу перемішуємо наше тісто перед тим, як брати його, і виливаємо його на сковорідку. Добре і рівномірно розподіляємо по сковорідці. І ставимо смажити. Смажимо з обох боків приблизно по 2 хвилини. Викладаємо наш готовий млинець на тарілку. Подавати їх можна з варенням, джемом, фруктами, згущеним молоком, чим забажаєте, вони ідеально поєднуються будь-з якою начинкою. Смачного і до нових зустрічей на цьому каналі!